Пане Володимире, вітаємо вас.
Східний форпост оборони нашої держави. Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки цих ударів і загалом про те, якою є на даний момент ситуація.
Ну, дійсно, вечір вчора був дуже напружений. На протязі часу, десь години, п'ятнадцять було прильотів Б П Л А різного типу. Завдяки тому, що працювали П П О, добровольчі формування, то частина цих Б П Л А було або підранена, як ми називаємо, що змінює їх траєкторію їхнього польоту, і декілька було знищено. Завдяки після цих прильотів зникло дійсно світло в місті Суми, водопостачання також. Зараз діють максимальні всі і графіки аварійних відключень, і графіки погодинних відключень. Приблизно десь в місті по деяких чергах нема, не буде світла по п'ятнадцять годин. Діють також, працюють деякі водозабори та ка ен ески на альтернативних джерелах, це мається на увазі на генераторах. Також деякі медзаклади та школи, школи також працюють на альтернативних джерелах електрозабезпечення. Дуже складно, енергетики. Будемо сподіватися, що їхнім діям водопостачання, водовідновлення відновлять, і також електропостачання буде подано мешканцям міста Суми.
А якщо говорити загалом про стан критичної інфраструктури після цих останніх ударів, як ви його оцінюєте, наскільки вам вдасться швидко привести ситуацію в норму, як ви думаєте?
Ну, я хотів би, щоб місто Суми не стало другою шостка було довга протяжність часу, коли було відновлено постійне електроживлення. Все робиться для того, щоб всі задіяні всі служби відповідні, які працюють, починаючи з минулої ночі над відновленням, які по, по часу, ну, зараз важко сказати, тому що дуже складно, ем, скажімо так, задіяні всі, ну, всі резерви, які могли, які є, які хотіли би, щоб були. Тому все робиться для того, щоб ем, сумчани е, найскоріше були забезпечені електрикою.
Пане Володимире, чи потребуєте ви якоїсь допомоги, можливо, від інших областей, від сусідніх областей? Чи всього вам вистачає на даний момент для подолання наслідків цих ударів?
Ну, я би сказав, що якщо б хто б надав би нам додаткового палива, дизельного палива, бензину, то було б це б доречно на, в даній ситуації. А так, в принципі, відчинені пункти незламності, де мешканці можуть зробити відповідні дії, там підзарядити, підзарядитися та обігрітися такого плану. Тому, а так з паливом, в принципі, все норма, але паливо, я думаю, що ніколи лишнє не буде.
Що ж, дуже дякуємо вам за те, що ви поділилися оперативною інформацією стосовно так, наслідків ударів по Сумам.
Це буде прийнято.
Нагадаємо, без світла. Після ударів у понеділок, восьмого грудня, частина Сум і частина Сумського району залишилися без світла. Місцева влада зараз долає ці наслідки. А з нами на зв'язку був Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради.